Зараз мережею ширяться відео про так званий чистий або брудний вайб людини. Це щось максимально суб'єктивне, коли ми бачимо якогось блогера, то підсвідомо асоціюємо його з якимось із цих вайбів. Буває у вас таке, що ви дивитесь на якусь людину і думаєте, блін, вона стовідсотково неприємно пахне. У мене так, і це відбувається не лише в мережі, а ще й в житті.
Не.
Це залежить від макіяжу та його охайності, чистоти волосся та зубів, задньому фону, якщо це блогер, і одягу.
Гу.
Але інколи це не піддається моєму поясненню, і попередні пункти в нормі, але мені все рівно здається, що людина неохайна. При тому, що блог людини може бути для мене дуже цікавим та надихаючим. І дуже часто блогери, яким пишуть про їх вайб, дуже ображаються на це, що не дивно.
І чим?
І незалежно від того, хочу я цього чи ні, я пригадую, як я починала знімати, та й в принципі як знімаю зараз.
Ну. Раз.
Далеко не завжди, особливо раніше, я мала в кадрі ідеальний стан шкіри, макіяж, чисте волосся, та й фон був також не дуже. І зараз я також не вилизую картинку до ідеалу, знімаю так, як мені подобається, і коли я в моменті, а не тоді, коли я до цього готуюся.
Вже.
Для мене важливіше щось справжнє, а не естетика.
Ся. Ка.
Але цілком спокійно сприймаю той факт, що у вас може бути інша думка та й різне сприйняття мене. Я, як ніхто інший, знаю, що інколи це просто не залежить від нас, і ми підсвідомо асоціюємо людину з чимось. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, який ви відчуваєте вайб у мене, а я обіцяю не ображатися.